Ну що ж, а я вже готовий зайняти місце для нашого гостя.
Ага, а я за великим столом.
Друзі, до речі, готуйте спортивний одяг, тому що після розмови з нашим гостем у нас буде рубрика «Спорттайм». Ну а куди ми без спорту, друзі? Якщо немає здоров'я, знаєте, то і немає радості від тих моментів, через які ми з вами проходимо. Тому готуйте спортивний одяг, а я, в свою чергу, хочу розказати про те, що ми вже говоримо про дозвілля для сім'ї, де безпечно відпочити на вихідних, які є зони заборонені, куди ми можемо ходити, чи можна не ходити, яка ситуація взагалі з лісом, можна ходити в ліс по гриби, чи не можна ходити, тому що в свій час було ж заборонено взагалі похід у ліс.
Ну, я була вдома, це Прикарпаття, Чернівецька область, ми з батьками ходили до лісу.
А зараз ми дізнаємося, зараз нам наш гість розкаже. Ти порушила закон?
І навіть батьки зараз збирають гриби.
Ясно. Ну що ж, друзі, хочу сюди запросити Володимира Владику, юриста адвокатського бюро Оксани Бойчук. Будь ласка, запрошую вас. Заходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Володимир.
Так, доброго ранку.
Ви так рано прокинулися, вже зрозуміли, як нам живеться <laughs> кожного дня.
Вітаємо. Ви наш герой. Давайте ми відразу вам чайок нальємо.
Дякую.
Можливо, ви захочете зігрітися в цей такий прохолодний осінній ранок. Так. Ну що ж, як ваш ранок розпочався?
О, ранок розпочався чудово.
Чудово.
Так. <laughs> Виспався.
<laughs> Ви виспались?
От, розумів, що сьогодні у мене ефір, тому увечері заздалегідь підготувався і швидше ліг спати для того, щоб сьогодні бути бадьорим.
Ну, вітаємо.
Клас. Скажіть, будь ласка, от які місця сьогодні є безпечними для відпочинку сім'ї, для якогось дозвілля, для прогулянок?
Так, дивіться, тут, мабуть, потрібно розмежовувати. Якщо ми беремо конкретно Київ, я розпочну зі
Так.
Так.
столиці, то вся ця інформація, вона опубліковується, ця прерогатива надається Київській військовій адміністрації, у котрої є такі повноваження. І в Києві є дуже багато парків, і, власне, Київська військова адміністрація, вона надає інформацію, які парки є безпечними. В Києві їх доволі багато. От найбільше їх в Дніпровському районі, Дарницькому, от, в Оболонському їх 3, здається, в Подільському і Шевченківському їх це 2 парки. Тобто це достатня кількість парків. Цей список він опублікований на офіційному сайті Київської військової адміністрації, це якщо брати в місті Києві. От, а у інших містах це можна побачити і на сайтах інших обласних військових адміністрацій. Тобто така інформація вона доступна, вона відкрита, і її безперешкодно можна дізнатися. Це якщо брати такі внутрішні парки, котрі є у містах.
Так.
От.
А які місця є забороненими для відвідування? От 100%.
100%, якщо знову ж таки брати у нас Київ, це є парки чи посадкові смуги, котрі оточують Київ. От, тобто ми розуміємо, що свого часу була загроза, і тому Київ потрібно було убезпечити, і всі так прикордонні зони природні, котрі оточують Київ, вони є небезпечними і досі залишаються небезпечними, оскільки загроза, може повторитися, тому, власне, їх краще не відвідувати.
От, якщо брати по області, то Київській області заборонено загалом відвідувати ліси, оскільки загроза існує. От. Безпечними, знову ж таки, у нас є це західні регіони, оскільки там не відбувалося бойових активних дій, тому там дозволено відпочивати, гуляти, проте не дозволено в'їжджати на власному автомобілі, тому що це заборонено. От, і після цього може виникнути певні там неприємні ситуації от, із військовими там, чи з лісовою державною охороною, тому краще на власному авто туди не в'їжджати. Ну, лише якщо, можливо, там проходять транзитні шляхи, тоді зрозуміло, що ж можна використовувати. От, і, здається, там є пункт, що на велосипеді можна також прогулюватися.
А як зрозуміти навіть от по Київській області, так, що значить, це всі так, такі лісові зони, всі заборонені для відвідування? Чи десь є якісь знаки, чи...
Так, дивіться, їх можна поділити так на декілька критерій. Найбільш забороненими в Київській області і взагалі у всіх областях України це є ліси, лісові смуги, там природні зони, біля котрих розташовані можуть бути військові об'єкти, біля котрих розташовані критична інфраструктура. От, тобто, де є певні об'єкти, які мають певну цінність військову чи цивільну. От, і тому там не можна гуляти категорично, от, оскільки може бути відповідальність в такому випадку, якщо вас побачить представник там, чи поліції, чи представник державної служби лісової, то тоді може бути перевірка телефону про те, що ви не знімали на відеокамеру певних об'єктів, і в разі чого тоді це все видаляється, і може наступити навіть і певного роду відповідальність така.
Дякую. А яка ситуація, до прикладу, давайте так скажемо, з лісами, до прикладу, там, де вже відбулись бойові дії, якщо ми беремо, ну, от Бучу, так, от так і називається лісова Буча, там вже дозволено десь гуляти, чи там десь заборонено, якщо ми візьмемо, знову ж таки, можливо, якась інформація, знаю, на Харківщині, так, теж дуже багато лісів, ніби вже відвоювали, але як з цим чинить зараз законодавство і взагалі міністерство?
Так, дивіться, як міністерство діє цією ситуацією наступним чином. Зараз у всіх цих ділянках, котрі є деокупованими, відвідування лісів чи природних зон, вони є забороненими, категорично забороненими, оскільки там зберігається, знову ж таки, загроза, тому що розтяжки, міни, люди дуже часто, та й військові, це не дуже легка справа, можуть побачити, власне, всі ці об'єкти, а звичайна цивільна людина цього не побачить.
Категорично. Так.
Тим більше зараз листя опадає і приховує.
Так, листя падає, це не видно, і тому краще не наражати себе на небезпеку і ходити, власне, в парки санкціоновані. Я думаю, їх достатньо, вони є на сайті військових державних адміністрацій чи районних, обласних, тому вся ця інформація повністю доступна, людина може з нею користуватися, тому краще себе убезпечити.
Мені здається, просто, що наші люди люблять ходити по гриби, люблять просто прогулятися, особливо ті, хто от живе в місті цілий тиждень, ти в роботі, там шум, і вийти в ліс. Ми декілька разів от за Вишгородом ходили сім'єю, і дуже там, звичайно, що класно, але тепер До речі, скажіть, а як щодо такої прибережної зони, наприклад, Київське море, там величезна дамба, там завжди люди відпочивали, чи можна зараз, чи там Дніпро?
Ні, особливо Київське море, ця сторона, де відбувалися активні бойові дії, там заборонено. Там зараз відбувається процедура розмінування, так, але ви розумієте, що це все відбувається не рік, не два.
Чорнобиль.
Як наше міністерство каже, що ця процедура в кращому випадку це від 5 до 7 років, а в гіршому від 10 до 15. У нас насправді дуже мало спеціалістів, котрі можуть займатися такою діяльністю. Зараз фахівці працюють, вони навчаються і навчаються за кордоном. От. А стосовно вашого першої такої ремарки стосовно позбирати гриби, насправді <laughs> це можна зробити, це можна зробити. Є області, у нас от Львівська область, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська область, це області, де не було, як я сказав, активних бойових дій. І там дозволено прогулюватися, там дозволено збирати ягоди. От тут момент лише стосовно Рівненської області, оскільки вона межує з Білоруссю, то
Там, до речі, мені здається, що не можна, тому що люди там люблять збирати чорницю, там лісова чорниця дуже поширена, і їх не пускають туди.
там, як стосовно цього в нас прописано? Те, що північні регіони Рівненської області, вони заборонені для відвідування, оскільки є загроза наступу з території Білорусі, тому там заборонено, а південні регіони, там Дубенський район, здається, там Радивилівський, в них дозволено збирати ягоди, от так от.
Ті, що вже трішки далі.
Так, ті, котрі далі.
А які є, не знаю, давайте так, штрафи за порушення порядку, які є покарання?
Напряму таких от штрафів конкретно немає, якщо чесно. Є у нас це така дисциплінарна відповідальність. В разі, коли вас побачить правоохоронець, він вперше може провести таку бесіду, пояснити виховну роботу, так, розповісти, чому не можна гуляти.
Виховну роботу, так?
Ну, тому що насамперед ви ж повинні думати про себе, про людину, ви повинні забезпечити своє життя і здоров'я. І тому цього не потрібно робити, цього не можна робити, тому може бути таке зауваження от проведення на край лісу чи там на певну територію, перевірка телефону і іншої інформації, і тоді відпущення. От. І можуть бути інші моменти. Є моменти із розкладанням вогнища. Якщо от було вже розкладено вогнище, це підпадає в нас під 77 статтю Кодексу про адміністративні правопорушення, тоді вже наступає певний штраф. От є свого роду певні умови, приписи, які дозволяють вже накладати певні там адміністративні стягнення. От, а в разі прогулянки спершу це от така от виховна робота, можемо і так назвати, і виведення до безпечної зони. От.
Ви особисто десь любите погуляти? Самі, з друзями восени, чи це не ваш відпочинок такий на природі?
Ні, це мій відпочинок, я вважаю себе досить активною людиною, і так, я люблю ліс, гори, мабуть, більше навіть, ніж море.
<laughs> А, так?
Якби це не звучало дивно, так, активний відпочинок.
То ви вже десь ходили, відпочивали? Там, де можна. <laughs>
<laughs> Ні, я, на жаль, поки що в Києві, лише по парках, які є санкціонованими. Хоча на цих вихідних, власне, планую поїхати на Західну Україну і трошки так розслабитися, насолодитися природою, відпочити від таких буднів, від бетонних вулиць, котрі є тис.
100%. Я нещодавно з дружиною поїхали до наших друзів на Франківщину. Просто побув 2 дні, і ти морально перезавантажуєшся настільки сильно, тому цінуйте цей час. Бажаю вам класно відпочити. Що би ви ще порадили от нашим українцям, в чому ми обізнані і не обізнані от щодо такого дозвілля, як його правильно проводити? Можливо, я розумію, що ми багато говорили про ліси, але, можливо, комендантська година далі працює, так? От, можливо, ще що сьогодні поки нам заборонено, як поки йде військовий стан.
А так, ну, дуже часто запитують стосовно розкладання палаток, наприклад, от, чи там чи вогнища.
Так, до речі.
Знову ж таки, дозволю собі повторитись, що вогнище можна розкладати лише у санкціонованих місцях. Повинні бути таблички і спеціальні зони, де можна це робити. Якщо ж ви це зробили в недозволеному місці, ви маєте розуміти, що буде відповідальність. Це так працює у всіх цивілізованих країнах. От. Стосовно палатки, є у нас пряма норма про те, що після 11-ї години не можна ходити по вулиці. От. І тому виникають питання, чи можна розкладати палатки. Так, палатки розкладати можна, але потрібно розуміти, що після 11-ї години з палатки ви не маєте права виходити. Ну, тому що так.
А, он як.
От. Ну і це можна зробити лише у західних регіонах, у тих областях, де дозволено, власне, відвідування лісів. Тому, коли люди, компанія загалом збирається відвідувати певні там угіддя, ліси, якісь зони відпочинку, вони повинні зважати на всі ці умови і прекрасно розуміти, що в разі порушення будь-яких отаких от приписів може настати відповідальність. Але навіть це не основне. Основне це те, що люди передусім повинні думати за своє життя і здоров'я, оскільки це найважливіше, що у них є.
Це точно так, тому що ви кажете, що якогось штрафу немає передбачено, чи якогось стягнення за таке.
А вже ж.
А я ж то думаю, ну це ж логічно, ти ж маєш хвилюватися за своє життя.
Так, тому що вночі ти підозрілий, розумієш, навіть якщо ти в лісі гуляєш.
<laughs> Я зараз просто, в принципі, знаєш, за те, що піти на заборонені території. Але, знаєте, бувають люди, які кажуть, що ну, в цьому лісі не велися бойові дії, типу, сюди я можу піти. То <laughs>
Так. <laughs> А це взагалі таке зовсім неправильне твердження. Так не можна казати, так неправильно казати. Чому? Ми ж знаємо, що зараз менше працюють диверсійно-розвідувальні групи країни-агресора, але свого часу раніше вони працювали дуже активно. І людина середньостатистична, вона не може, напевне, знати, де вони були, чому, чим вони займалися, можливо, там залишені розтяжки, міни, тому це небезпечно.
чи був там хтось, чи не.
Або коли летять снаряди, ми ж розуміємо, що є навіть ті снаряди, котрі після Другої світової війни досі не розірвані. Бувають випадки, що люди там під час якоїсь там певної діяльності зазнають певних травм. От, і тому не можна от гуляти, тому що ми не знаємо, що там залишилось, можливо, якісь снаряди впали, але не зірвалися. Це дуже небезпечно, і людина прекрасно повинна розуміти, що всі ці приписи вона повинна дотримуватися, бо в разі їх недотримання можуть бути такі негативні наслідки.
Знову ж таки, крім того, що диверсанти могли ще залишити, ми говоримо, скільки ракет не долітає, або десь, ну, якщо вони не долетіли до цілі, а ціль це десь було завжди місто, якась так, будівля, тобто, а вони десь впадали в полях, лісах, тому і через це є ймовірність, як ви кажете.
Так. Так. Уламки, от, наприклад, ці самі дискетні, дискові бомби, касетні бомби, здається, вони ж також розпадаються, їхні певні частинки вони можуть до кінця не здетонувати, і залишається небезпека.
Так, касетні, так.
А вони маленькі, і, звичайно, людина, громадянин може їх не побачити, тому це небезпечно.
Дуже дякуємо вам.
Дуже дякую, Володимир, за таку прекрасну, класну розмову, за те, що тримаєте нас в курсі, тому що, знаєте, вже хочеться ніби розслабитись десь, і позитивні новини, вони вже так, знаєте, нас, ну все, ось, вже так.
Але треба пам'ятати так про безпеку, про те, що все-таки триває війна, і ми всі тут, кожен на своєму фронті.
А вже ж.
Володимир Владика, юрист адвокатського бюро Оксани Бойчук, був сьогодні з нами в студії і ділився інформацією щодо дозвілля сім'ї, де безпечно можна відпочити на вихідних. Якщо ви тільки зараз приєдналися до нашого етеру, знаходьте цю розмову на YouTube-каналі «Ранок надії» та обов'язково прослухайте ви і ваша сім'я перед тим, як кудись планувати з'їздити відпочити. Дуже вдячні вам. А наразі у нас рубрика «Спорттайм», друзі.
Дякую вам.